Коли відбудеться урочиста академія до Дня української державності та про які волонтерські збори на підтримку Зе Ес У відзвітували в громаді. Вітаю! У студії Yantarne.FM Марія Канцелярист і говоримо про факти дня. Спершу до новин держави. В Україні готують новий закон про допомогу сім'ям до і після народження дитини. Основна зміна в тому, що держава планує суттєво збільшити виплати для батьків. Замість десяти тисяч гривень буде п'ятдесят тисяч жінкам після народження дитини як одноразова допомога, а ще жінкам без трудового стажу підвищать щомісячну виплату з нинішніх тисячі гривень до семи тисяч.
Новини на Yantarne.FM.
І тепер до локальних підсумків. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міськради запрошує мешканців громади взяти участь в урочистій академії, яка відбудеться п'ятнадцятого липня завтра о шістнадцятій біля пам'ятного знаку Героя Майдану до Дня української державності. Вчора у Новояворівську сталося Д Т П о тринадцятій сорок на перехресті вулиць Шевченка та Приозерна. Тут зіштовхнулися автомобіль «Пежо», за кермом якого перебував тридцятиоднорічний житель одного з сіл Яворівського району, та скутер «Форте» під керуванням місцевого мешканця віком шістдесят п'ять років, якого згодом доставили до медзакладу із травмами. Благодійний фонд «Місто добрих людей» подякував випускникам третьої школи, які для першої окремої штурмової бригади передали дев'ять тисяч сімнадцять гривень. Крім того, до зборів старицьких волонтерів долучилися і випускники місцевої школи, які скерували одинадцять тисяч гривень захисникам. До слова, до цього ж збору долучили і пожертви парафії Різдва Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це села Старичі та У Ге Ка Це Покрови Пресвятої Богородиці села Воля Старицька в сумі шістнадцять тисяч гривень. А ще благодійні звіти підготували і в Новояворівському ліцеї. Тут, зокрема, випускники скерували чотири тисячі дев'ятсот гривень для Збройних сил України.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У громаді привітали новояворівчанина Кирила Ястремського із вдалим дебютом і виступом на міжнародних змаганнях у складі збірної України з легкої атлетики серед юніорів. У місті Крайова, Румунія, відбувся чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. Кирило Ястремський фінішував шостим, поступившись лідерам менш ніж на три секунди.
І про погоду: вівторок денна температура на позначці двадцять шість, уночі п'ятнадцять. Місцями короткочасні дощі, грози, вдень слабкий град, вночі та вранці туман. Вітер західний вночі три-вісім метрів на секунду, а вдень сім-дванадцять. Такою була головна інформація, тож бажаю вам у цей вечір липня відпочити із музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.